Закрив сесію, бо не хотів привертати увагу до розподілу сорока мільйонів гривень. Міський голова Дубна передчасно закрив засідання сорок сьомої сесії міської ради, коли у залі з'явились журналісти. Проти такого рішення виступали кілька депутатів, однак їхні зауваження не почули.
Моя думка, чому закриту сесію зробили, це саме тому, що вирішувались деякі питання на сесії, які б не хотіли, щоб в деталях знала наша громада. А саме, внесення змін до бюджету. Куди, на що і кому підуть ці кошти? Перше. І друге важливе питання, яке е, мало б виноситись на сесію, це питання звільнення усіх трьох заступників міського голови і призначення якогось нового, одного заступника.
Думку депутатів не врахували. Пропозиція міського голови набрала необхідні чотирнадцять голосів. Та, як виявилось, вирішальну кнопку магічним чином натиснув депутат, якого не було в сесійній залі.
Перше – це порушення регламенту. Друге, кожна сесія, згідно цього ж регламенту і закону про місцеве самоврядування і статус депутатів місцевих рад, на кожну сесію ведеться протокол засідання. Цей протокол потім висвітлюється офіційно на відповідній сторінці того чи іншого органу місцевого самоврядування. Він був висвітлений. Я його продемонструвала в себе на сторінці. Якщо ви уважно перерахуєте кількість «за», які стояли за це питання, їх рівно чотирнадцять. На жаль, останній голос «за», який в цьому протоколі нашого одного депутата Юрков Костянтин Юрійович, який взагалі був відсутній на сесії. Тобто, якщо ми віднімаємо цей голос, в нас стає що? тринадцять за. тринадцять – це не більшість, і тому, як наслідок, це питання, воно не могло бути прийнятим, і як наслідок сесія не могла бути закритою.
На скріншоті з офіційного сайту Дубенської міської ради чітко видно, що «за» проголосував Костянтин Юрков. Однак у момент голосування у залі засідань його не було. Підтвердив це і сам депутат.
Скажіть, будь ласка, ви були двадцять п'ятого січня на засіданні сесії Дубенської міської ради?
Ні.
Вас не було?
Ні.
А як так сталося, що в протоколі засідання вказане ваше прізвище як людини, яка проголосувала за, за те, щоб сесію проводили в закритому режимі?
Там була технічна помилка, як мені пояснили. Збой обладнання і просто-напросто перевірили картку. Але по цьому випадку там написана заява по цьому випадку е, людини, яка і туди картку ставила.
Після оприлюднення результатів голосування міський голова Дубна почав виправдовуватись, мовляв, карткою відсутнього депутата користувався Микола Пилипчук через технічну необачність і вже написав пояснення стосовно цього.
Хай не радіють. Є заява депутата Миколи Пилипчука, що він голосував іншою карточкою із-за технічної необачності, але потім все змінилося. Карточка була поміняна, про що свідчать наступні голосування. Не шукайте кістку в склянці чистої води. Дерибан закінчився на початку землі, а тепер бюджетних коштів. Все будете знати.
Аби з'ясувати, чому після виявлення так званої технічної помилки депутати не переголосували за закриття сесії, чим порушили регламент міської ради, ми зв'язалися з міським головою Василем Антонюком. Однак він навідріз відмовився пояснювати свої дії.
Я не хочу з вами розмовляти, тому що ви, тому що ви неправильно подали на засоби масової інформації, зокрема на Фейсбук, інформацію, що міський голова вас вигнав.
Удобно? Чому?
Ви цим самим порушували всі, що є нормальні, моральні і всякі інші закони. Тому що я не хочу з вами навіть розмовляти.
Скажіть, будь ласка,
Чи був голос відсутнього депутата помилкою техніки чи навмисною маніпуляцією, невідомо. Однак замовчування цього факту – злочин. Очевидно, міський голова Дубна Василь Антонюк мав вагомі причини піти на порушення регламенту та підробку результатів голосування. У кулуарах подейкують, що таких причин було сорок мільйонів. Ірина Жуковська, Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.